Я пропоную розпочати засідання комісії. Сьогоднішнє по відбору кандидата на посаду директора багатопрофільної Чемерецької лікарні. Ми продовжити нашу процедуру. До чого зводиться фактично нинішнє засідання? В нинішнє засідання ми повинні з вами розглянути подані документи кандидатів на посаду і перевести їх, вони всі, що подавалися, були претендентом на посади, а їхній статус після того, як ми нині розглянемо і документи подані будуть якщо подалися в повному обсязі, вони будуть кандидати на посаду. Тому в нас це по порядку денному, якщо там не буде нікого ніяких зауважень, буде єдине питання — це розглянути претендентів. З тою інформацією, яку ми витягнули на веб-портал, з веб-портала, ось у нас на нинішній день один кандидат, це Плехацький Віктор Анатолійович, який подався на веб-портал. Хоча ми в оголошенні з вами вказували на те, що якщо там веб-портал то працює, то не працює, ми особисто вказували, що можна подати і в селищну раду в письмовій формі, якщо є проблеми з веб-порталом. Ну, Віктор Анатолійович подав і на веб-портал, і заніс копію тих документів, які були подані на веб-портал, заніс особисто на прийом до нашої комісії. Тому, якщо немає ніяких більше, тут якщо якісь є, то кажіть. Якщо нема, то я пропоную надати слово Андрію, нашому юристу, щоб він довів по тому, які документи подані, прокоментував взагалі щодо кандидата. Ось, і якщо якісь запитання йому задаємо, якщо є потреба, є абсолютно всі роздруковані копії тих документів, то теж надаємо. Тому, Андрій Анатолійович, вам слово.
Отже, Плехацький Віктор Анатолійович подав абсолютно всі документи, передбачені порядком проведення конкурсів та визначені нами в оголошенні, а саме копія паспорта громадянина, заява про допуск його до участі в конкурсі, резюме, автобіографію, копія диплома, яка підтверджує наявність освіти щодо вимог займати такі посади, конкурсну пропозицію, витяг про несудимість, Довідку про проходження медичного огляду, попередження про вимоги та обмеження, встановлені законом України про запобігання корупції, заяву про відсутність конфлікту інтересів, також додав копію посвідчення про те, що він вільно володіє державною мовою. Вимоги, що згідно поданих документів, відповідає вимогам щодо стажу роботи не менше 3 років за спеціальністю або в органах, установах, на підприємствах, установах у сфері охорони здоров'я, з яких не менше одного року на керівних посадах. Таким чином, документи подані в повному обсязі, і кандидат відповідає вимогам на посаду директора КНП Чемеровецька багатопрофільна лікарня.
Якщо є потреба, то зачитуємо резюме. Ну, але це його резюме. Я в тому розумінні, що нема потреби, можна зачитати, але ми його маємо слухати з вами 21 числа. І якщо є бажання, то він його і сам нам пропозиції, все це про себе.
Це просто вирішив питання.
Якщо наша нині, як я що так висловлюю, це в тому розумінні, що наша нині робота заключається в тому, чи подані документи, вони є. А це, якщо можемо, зачитаємо без питань. Якщо є бажання, зараз Андрій зачитає і резюме, і автобіографію без питань. Є потреба, кажіть.
Ну, він буде доповідати 21 числа, то
Ну, так.
Сьогодні просто
слухати
Ми
питання, що
нам раз те
просто,
допуску чи не допуску
саме нема сенсу.
що якщо ми до було якогось документа або достовірності якогось документа ми маємо сумнів, то
його до конкурсу.
Ознайомилися, хто подав.
ми там, наприклад, не проти.
Що нічого страшного.
Якщо є потреба, будь ласка, зачитуємо.
Я думаю, що потреби немає.
Ну, як така, тут нічого. Ми це все будемо з вами, так як у нас конкурс оголошені, ми в попередньому засіданні прийняли рішення 21 числа. 21 числа зараз годину, яку спільно вирішимо, будемо проводити, буде запрошений безпосередньо Віктор Анатолійович і буде представляти і програму дій, і все остальні, і буде там які запитання, спільно з вами будемо йому ставити. Якщо нема потреби, то у нас єдиний можливий нині рішення — це при тому всьому, що він подав все, як вимагає оголошення конкурсу, проголосувати за те, щоб його присвоїти йому статус кандидат на посаду КНП Чемеровецька багатопрофільна лікарня. Ніби я правильно сказав, чи ні? Не помилився.
Та посаду директора, так.
От. Якщо якісь є ще по ходу пропозиції, говоріть.
Та нема, ставлю на голосування, то і
Ну, то саме, то пропоную підтримати і проголосувати за те, щоб Пелехацького Віктора Анатолійовича визнати кандидатом на посаду КНП Чемеровецька багатопрофільної лікарні. Прошу проголосувати.
Всі за, проти, утримався, відсутні. Тому порядок денний як такий вичерпаний на нині. І